КОМЕНТАРІ в соцмережах. Така цікава тема, тому що моя позиція така, що всі коментарі, які ми пишемо в соцмережах, ми їх пишемо не автору, а собі. Поясню чому. Ми висловлюємо свою думку і вважаємо, що потрібно її хтось оцінити. Я думаю, що ви зустрічали дуже часто авторів контенту, які кажуть про те, чого ви мене не лайкаєте, я ж несу таку корисну для вас інформацію. Так ось я хочу сказати, що це така ілюзія, раді якої люди приходять в соцмережі і потім вони розчаровуються. Що для мене взагалі соцмережі? І якщо хтось за мною слідкує, ви знаєте, що я ніколи не прошу доєднатися до моєї сторінки. Я нікого не прошу ставити мені лайки. Чому? Тому що я веду контент для себе, і я ж ціную тих людей, які за мною слідкують, я вам дуже вдячна. Але я хочу вам сказати про те, що контент я веду, формуючи свою експертизу, розумієте? Є дуже багато речей, які ми в житті робимо і не оцінюємо. Або коли ми вирішуємо, як я, підсумувати свій шлях і якось стати, верніше, стати більш експертною, да, з точки зору того, що сформувати весь свій досвід таким чином, щоб він був цікавий, сформувати таким чином досвід. Ну, наприклад, в мене зараз є проект, в якому буде розвиток бренду роботодавця. І ось для себе я вирішила зробити відкритий відеокурс, на Ютубі і в Тіктоці будуть ці уроки по комунікаціях. Чому? Тому що це є дуже такою важливою річчю, яку дуже складно в компаніях впровадити, тому що там різні люди, різна культура, різне відношення. І ось тому всі коментарі, які я пишу, я пишу виключно свого досвіду, формуючи свої думки. Якщо пишуть мені, це означає те, що людина сама з собою спілкується, коли пише цей коментар, навіть якщо він негативний. Тобто я не очікую від коментарів, верніше, як я на них не реагую, на негативні коментарі з точки зору того, що щоб моя самооцінка при цьому страждала. Чому? Тому що я веду контент виключно для себе і для тих людей, які приходять до мене в мережу самостійно. Да? Я веду це для того, щоб для себе самої деякі речі, які я зрозуміла, поділитися. Але в цьому я не очікую, що всі мені будуть казати і носити мене на руках і казати, блін, який я гарний, тому що, ну так.